Беру так кілька вам, кілька хвилин, кілька віршів. І знов народжуються коні, щоб запрягтися у туман. Поля дрімають на припоні, жують каміння і бур'ян. Цвіте терново Тернопілля, на північ дивиться з-під брів. Свобода сяє від похмілля і доплива до берегів. Повідлітали риби в ірій, не повертаються в краї, бо вже не риби у безвірі світами бродять мамаї. Ми не голодні, ані трохи. В музеях наших животів, немов капронові панчохи, лежать кишки усіх сортів. Ми так привикли до корита, ми так вилизуємо дно, що проковтнемо з апетитом яке завгодно знамено. Ми помираємо самотужки, без похоронної краси, хай наші душі, наче юшку, розхлептують бездомні пси. Ти вістила мені, подивися у корінь, бо дорога твоя без ключів. Ти вже сам у собі здичавів, як весною сполохана повінь. І вторила мені, ми удвох засумні, ми зарадісно злиті в долонях. Нам колись навесні, як у віщому сні, заспівають могили на конях. Так, і ще так лежить обличчя на асфальті. Розпізнавайте лише, хто. Ідуть повз нього тіні в пальтах і мчать розхристані авто. Лежить обличчя на дорозі, та й обминають його дні. Колись отак голодний босі валялись діти в бур'яні. Щось хоче крикнути щосили, напнувся луком кожен м'яз. Своє обличчя загубила ж котрась людина з-поміж нас. Чому втекло воно? Від кого? Чому з очей так пнеться крик? Я підійшов, а біля нього світився вирваний язик.
Так, ще трошки є. Так. Безлюдно скрізь заснули брами, до неба місяць прилипає, покривуляли вуличками самітні скрині чи трамваї, а десь в селі і тіло мліє, а десь в селі в ту ніч вербову тримає дівчина на віях стотонну тишу вечорову. Зарив я в землю безліч юних днів, між ними був один, що дуже жити хотів. Те місце, де лежать їх мертві голоси, я каменем приклав, щоб не розрили пси. А нині, мов на гріх, бракує того дня, до нього мчу і мчу, упавши на коня. Та ще один самий-самий такий. Арешти, арешти, арешти. Чи бути інакше могло? Бо все-таки схоплять нарешті за дзюба чи за крило. Дерева ломали віти, побігла трава по піску. Його манівцями століття везли у мішку. Потріскало море синє, в душі клекотів ураган. Поета волік по пустині тиран. А небо гойдалося сіре, а в небі з піснями проклять, у бездум, немовби у вирій, Шевченкові струни летять. Дякую. На цьому. Поетична сторінка закінчена. Так, тепер передаю.
Знаєте, незважаючи на такий трошки песимістичний настрій, який зараз у тата є, от я хочу сказати, що ми, молоді люди, от я себе до них відношу, моя талановита піаністка Ірина Стародуб. От ми рахуємо, що ми маємо жити на Україні, ми маємо творити тут, ми маємо нести нашу культуру і від'їжджати не збираємося, незважаючи на думки мого тата. Тож, А ще я хочу сказати, що буквально позавчора ми прилетіли з Італії, з Ірою, де ми грали концерт української музики нашої, наших композиторів любимих в Карарі, батьківщині Мікеланджело. І знаєте, після того концерту до нас стільки підходило людей, казали: Боже, як здорово, що ви приїхали з українською музикою, тому що ми знаємо, що є Україна, що ми всі слідкуємо за подіями, які у вас зараз є. Ми знаємо, що українські жінки самі красиві. Але по радіо завжди звучить, що Бетховен, Моцарт, Бах, Чайковський, Рахманінов, ми ніколи не чули, що є українська музика. І знаєте, я якраз бачу нашу місію в тому, щоб ми несли нашу українську музику. І ми рахуємо, що здорово, що ми є тут, ми любимо нашу батьківщину, ми рахуємо, що наша публіка найкраща, і дуже раді, що ви сьогодні прийшли. Тож почнемо ми наш концерт з твору, про який каже тато, що це є духовний гімн України «Скорик мелодія». Саме під цей твір він малює більшість своїх картин.